Отакий <clears throat> цікавий годинник Longines. З верхньою датою. Так, значить, головка не до кінця закривається. Стрілки переводяться, дата переключається. Так. Я туди не лізу, напевно, треба буде покупцю того годинника відкрутити болтик і засунути головку до кінця. Отакий 341 Лонжин. Все, автомат працює. Годинник робочий. Кришка оригінальна. Всім дякую за перегляд. Ще забув додати, є одна майже по центру одна глибока царапина отут. Всі остальні царапини мелкі.